Так, ну що, народ, давайте закинемо вам бистренько якісь цікаві пропозиції сьогодні. Давайте так, вісімсот євро Астра. Уже класна пропозиція, вона і так супер класна завжди. вісімсот євро Астра, підігріви сидінь, дві тисячі шостий рік, універсал. Бум-бум-бум-бум-бум, сіли, поїхали, все, не страшно, нічого. І гольф, дивіться, класний, тисяча триста євро, а ну давайте вам закинемо, сто п'ятдесят пробігу, всього-навсього один і шість ем пі ай. сто п'ятдесят пробігу, дві тисячі четвертий рік, короткий, в червоному кольорі, бомбовому, пожарному, ну кого зацікавить, такі тисяча триста євро по ціні, скажімо так. Зовсім недавно четверті гольфи ще по таких цінах купували, сьогодні вже п'яті з такими пробігами. Два пороги потрібно робити, по фото побачите, кого зацікавить, звертайтеся. Ладно, давайте вам, ми хотіли її піднастроїти вже класну цукерочку, тому що вони такі, дивлюсь, по три з половиною коштують. Є повністю ціла Астра, сто шість тисяч пробігу, один і шість бенз, дві тисячі шостий рік, буквально ми вчора забрали її на аукціоні, є царапина там по бампері, по крилі, є якась притертість невелика. Друзі, дві тисячі триста євро, сотка пробігу на Астрі дві тисячі шостого року.